Доброго дня! Сьогодні 1 лютого. З вами програма «Sluzhu Ukrayini». Близько 73 тисяч українців отримали повістки з початку мобілізації. Ще 2,5 тисячі зголосилися служити добровільно. З них 45 тисяч вже пройшли медичне обстеження і направлені в навчальні центри. Мобілізація почалася 20 січня і пройде у три хвилі. Вона триватиме 210 діб і охопить всі області України. Військовослужбовців Національної гвардії, які переслужили, демобілізують. Про такий намір повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Разом із місцевими обладміністраціями готується програма реабілітації. Як відомо, Верховний головнокомандувач має намір підписати указ про демобілізацію з першою хвилею цьогорічного призову. Кримінальне провадження за спроби зриву мобілізації через інтернет порушила прокуратура. Приводом стали факти поширення зразків заяв до військових комісаріатів щодо нібито законності відмови громадян від мобілізації. За словами правоохоронців, такі дії спрямовані на зрив виконання указу про часткову мобілізацію. Пацієнти психоневрологічного інтернату у Попасному потрапили під обстріл під час вивезення. Снаряди вибухнули в житловому кварталі по сусідству з інтернатом. Ніхто з пацієнтів не постраждав. Внаслідок обстрілу поранені двоє місцевих мешканців. Як відомо, артилерія – бог війни. Так було 50 років тому, так воно залишилось і нині. У збройному протистоянні на Донбасі саме артилерія відіграє величезну роль в обороні та контрнаступах українських військ. Наша сьогоднішня розповідь про одну з учасниць артилерійських дуелей на Сході – самохідну гаубицю 2С3 «Акація». Ця не зовсім сучасна, але все ще грізна машина зі 152-мм гарматою призначена для знищення бронетанкової техніки, артилерії і мінометів, а також живої сили противника, руйнування його польових споруд і загороджень, боротьби з танками та іншими броньованими засобами. САУ важить майже 28 тонн та обслуговується екіпажем з 4 людей. На шосе самохідна гаубиця здатна розвивати швидкість до 63 км на годину завдяки дизельному двигуну у 520 кінських сил. «Акація» має возимий боєкомплект у 46 снарядів та здатна робити до 3 пострілів на хвилину. Дальність стрільби, в залежності від типу снаряду, від 17 до 20 км. САУ додатково оснащено кулеметом ККТ калібру 7,62. Експлуатація «Акації» почалася ще 1971 року. Тоді вона поступила на озброєння радянської армії, а пізніше розійшлася по арміях країн Варшавського договору. За різними оцінками, Україна має на озброєнні від 450 до 500 таких гаубиць, Росія – понад 1800. «Акація» також активно використовується арміями східних країн, брала участь у конфліктах в Іраку, Сирії, Лівії. Її більш сучасною наступницею стала САУ нового покоління МСТА-С. Проте завдяки своїй надійності та ефективності «Акація» ще довгий час буде виконувати бойові завдання в українських збройних силах. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. По всій лінії розмежування незаконні збройні формування інтенсивно обстрілюють позиції українських військ. Вони проводять розвідку боєм з метою відтягування резервних сил нашої армії. Їхній рух помічається у напрямку міст Дебальцеве та Маріуполя. А сили АТО провели низку контроперацій зі стабілізації ситуації на Донецькому напрямку. Мова йде про населені пункти Єленівка, Піски, Авдіївка та аеропорт Донецька. Військові зайняли декілька вигідних позицій, які дають можливість повністю здійснювати контроль над цією територією. Зростання кількості іноземних військових інструкторів фіксують на території, підконтрольній незаконним формуванням. Вони займаються навчанням місцевих бойовиків диверсійній діяльності та організації провокацій. Українська сторона усіляко намагається перешкоджати проникненню найманців. Бойову машину піхоти на базі танка Т-64 удосконалили фахівці Укроборонпрому. Машина матиме міцну броню та здатність захистити екіпаж навіть у дуже екстремальних умовах. Конструктори також встановлять на гібрид сучасний динамічний захист типу «Контакт». Він підвищує живучість техніки. Тим часом Україна має гостру потребу в безпілотних апаратах. Про це повідомив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. За словами чиновників, вони розраховують в цьому питанні на допомогу іноземних держав. З основами військової служби та статутами продовжує знайомити «Sluzhu Ukrayini». На цей раз мова йтиметься про вартову службу. Військові статути також регулюють правила несення вартової та внутрішньої служби. Несення варти є виконанням бойового завдання. Загалом варта – це озброєний підрозділ, відряджений для охорони та оборони військових об'єктів. Варти бувають гарнізонні та внутрішні. Вони можуть бути постійними або тимчасовими. Для безпосередньої охорони та оборони із складу варти виставляються чатові. Чатовим називається вартовий, який охороняє доручений йому пост.
Це місце або ділянка місцевості, на якій він виконує свої обов'язки. Чатовий є особою недоторканою. Недоторканість чатового полягає в наступному: особливій охороні його права і особистої гідності, у підпорядкуванні його лише певним особам, в обов'язку всіх осіб виконувати його вимоги, у наданні йому права застосовувати зброю. Між тим, чатовий також зобов'язаний пильно охороняти та стійко обороняти свій пост. Чатовий не може залишити поста, доки його не буде змінено або знято. При виконанні завдання на посту чатовий повинен тримати зброю зарядженою, завжди готовою до застосування. Від наполегливості якісного несення служби та вмілих дій залежить рівень боєздатності військових частин, а в окремих випадках життя людей, в тому числі і самих вартових. З вами була програма «Sluzhu Ukrayini». І пам'ятайте, перемога буде за нами.